Привіт, друзі! Сьогодні супер ранкова риболовля. Виїхав в пошуках хижака. Ну, чесно кажу, з самого ранку ще до комендантської години я <laughs> сів в машину і десь уже в 5 ранку я виїхав. Дивіться, сьогодні в мене перший день відпустки. Заскочив на таку шикарну точку. Дивлюся, зранку плещеться риба. Зараз пройдуся з ехолотом, пошукаю перепади і там будемо ставати. На щось таке супер крупне я не сподіваюся, тому що і спінінга такого супер мащового не взяв і не став ще на ті точки, де є мащова риба. Це, мені здається, в іншу рибалку, тому що сьогодні часу небагато, є справи, то, знаєте, як то кажуть, декілька годин побути на рибалці, випачкати руки, це просто в перший день відпустки це буде суперово. А далі вже будуть такі риболовлі зранку і до вечора. Так що давайте подивимося, що з цієї рибалки вийде. А сьогодні рибалити буду на отаку новинку 25-го року. Це Kenshin 4-ї генерації. Це солідна палка. Така, вже вам показував, виглядає суперово. На неї 3000 катушка Shimano Exsence, бо запитували, що за Shimano, така звичайна Exsence 21-го року. Легка для такої палки те, що доктор приписав. Поставив сразу десяточку, джиг-ріг.
О! Дивіться, які, ну, може не видно, який цікавий рельєф, якісь каміння, каміння. Тут то будемо ставати. Глибина тут 5 метрів. Десятка, ну, може і забагато, але спробуємо десяточкою постукати. От такий хітомі. Ух, та ти що? Є, підсів. Була така невеличка тичечка, і сразу другий раз він не добиває. Він так, двойна получилась така тичка. Тинь, і потім тінь, і все, і сидить. Окунь не крупний, але я ж і казав, опа, він ще й втік. Ми сьогодні сюди не за крупною рибою приїхали, чисто так поганяти, випачкати руки рибою. Так, <laughs> є, це в мене друга клівака. Перша взагалі не результативна, а друга ось навіть майже дотащив до човна. Є місцяки, де можна заїхати і 100% там, ну, оця скеля, колись я там рибалив, ближче до неї, якщо підійти, от там колись окуня було, ну, дуже багато, але там і рибаків зараз багато. Це підходити, ставати людям на голову, я таке не полюбляю. Сидить, сидить він вдогоночку. Вдогоночку підсів. Є, ну цього 100% дотащу. Ага, так, ой-ой-ой, давай, давай. Отако. Давай, давай. О, не крупний, друзі. Ладно, така точечка, знаєте, то там одна покльовка, там покльовка. І ось тут клівака. Мені здається, все ж таки треба ближче до очерета підходити, там буде стояти риба. До речі, там стоять рибаки, але вони 100% на мирну рибу, то між собою, я чую, вони кажуть, що вся риба біля берега. Тому і хижак буде десь біля берега. Що йому тут? Ну тут, блін, я не знаю, туди майже кілометр, мабуть. Ну, навіщо йому десь тут зараз купчитись? Треба ближче, ну, таки, виходити на якісь міляки. Так, будемо шукати. Косяки воно білої риби. Під білою рибою може стояти окунь.
Ух, на паузі. Трішки зробив під таку. Ой-ой-ой-ой, як сказати правильно, зробив такий трішки підкидик. Лящ, друзі, лящ. І такий, вам скажу, немалий. Дивіться, в пащу, в пащу. Ляща нам не потрібно. Флюрик весь воно замурзаний тепер. Ну, все ж таки достанемо. Якщо достанемо. Ну, це не малий, да? Дивіться, друзі, це не малий лящ. Як я і сказав, в ехолоті видно багато-багато мирної риби, білої риби. І ось, ну, чесно кажучи, я думав, біля тої мирної риби буде стояти окунь. Ну, він 100% тут стоїть. Дивіться, гарний, гарний лящ, 2 дюйма резина хітомі. І от такий гарний лящ. Ну, навіть не знаю, скільки в ньому. Ну, такий, знаєте, грам. Блін, можна зважити. Просто можна зважити. Так, швидесенько зважу. 865 грам. Друзі, 865 грам. Непогана така рибьоха, непогана, просто непогана. Але Дмитрик випускає. Блін, не полюбляю я цю мирну рибу. Ух, да. Ну це, мабуть, уже точно хижак. Я взагалі не сподівався, що такого ляща влуплю. То вже, знаєте, не козлик, то такий добрячий лящ, темний. А під отою, ну, як я і казав, це все класика. Там, де біла риба, там і крутиться хижак. Хижака на цій точці, ну, мені здається, багато. Рибку я тут знайшов. Зараз ще кину декілька разів і буду переставляти човна. Давай. Блін, то трава. Ось що, то не трава. <laughs> Та, блін, то не трава. То все ж таки вскользь вдарила риба.
Є, блін. Да. Ну, я вже неодноразово казав, що Дмитрик окуня шукати вміє. На цій водоймі окуня можна знайти, насолити, можна навіть на базар виїжджати з ним. Опа, зацепився. Його просто відео. Блін, ну, це я дивлюся на камеру. Хотів би вам показати, як відпрацьовує хлистик на 5 грамах. До цього я кидав десятку, зараз 5. Так, ще, знаєте, пасмурновато, темновато, тому не знаю, як камера буде передавати. Так, наче на неї дивлюся, наче так темненько. Дивіться, до цього десятку кидав, все було супер. Палка хоч і до 11, але вона така з запасом мощності, вона не соплива, вона чисто така джигова. І п'ятерочку, гляньте, за що того, що хлистик солідний, ну, вклеєчка солідна, то і п'ятерочку все гарно тинь відпрацьовує. Кліваки, ну просто оце рішення таке монокок. Клівака сразу в палець, в зуби, десь травичка, щось проходиш. Ну, я відчуваю. Опа, ось все, гляньте, блін, ну це було 100% клівака. Я навіть в цей час не дивився по пальцю, по пальцю. Все в палець було. Опа, ось, є. Ви навіть не встигли, просто мені, я от в цей, ну, просто я дивився зараз уже на хлистик, і мені здалося, що ви навіть не встигли глянути, як він відпрацював, як воно мені жахнуло в руку. Друзі, ой, давай, все, на цій точці більше затримуватись не буду. Риба є, і хочеться ще десь, ну, зганяти, подивитися, перевірити. Так, заплутався. Оце він, як він так вжарив, що <laughs> силіконка за флюр аж запуталася. О! Хітомі працює. 5 грамів хітомі. Такий, гляньте, вже трішки розбитий, але працює. Так, що стосується ще цієї палки, дивіться, затрималась вона в мене на риболовлях. Да, зазвичай я палку показав, одна рибалка, максимум дві і все. І більше, ну, десь її кладу, беру якісь інші палки. Ну, хотілося б навіть сьогодні з X-геймом виїхати, але потім думаю, блін, Бюджетна палка, багатьом буде вона цікава. І мені вона, чесно кажучи, така в руку просто лягла. Пушинка, пушинка, з катушками до 200 грам вона просто суперово в руки. Ну, ви насолоджуєтесь. Нема такого, що ви кидаєте там, кидаєте і вже рука болить. Ви, ну, задоволення від рибалки не получаєте. А тут все супер. Рибка клює, піддергувати можна і 5 грам, і 10 можна. Тому можу сказати, поки що на сьогоднішній день мені ця палка сподобалась. В цьому бюджеті зараз не можу сказати, але півтора тижня тому я, мабуть, да, дивився і вам казав, 3200 вона коштувала, там якась акція була. Зараз не можу сказати, ну, десь все рівно вона так і коштує. Нікому не хочу сказати, що йдіть в магазин таку беріть. Навпаки, я це не кажу вам, а просто все приїжджаю, кидаю цією палкою, ви самі все бачите, як вона працює. Якщо когось зацікавило моє відео, ставте вподобайку, а я буду переставляти човна. Так, ну, природа шикарна, я ще воно бачу там птахи. Може вони там, ну знаєте, коли чаєчки там десь плавають, то є така вирогідність, що там риба стоїть. То зараз ми їх наженемо і станемо там покидати. Давай, падай, тинь. Ух, там щось. Кипить вода. Опа, ось, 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 тинь, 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 тинь. Дивіться, не підсікаю. Іде, вона не цепляється, а просто б'є, б'є, б'є по хлистику. Ух, ай, блін, підсік. <laughs> Давай, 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 давай. Ух, оце впаяв, оце впаяв. Оце впаяв. Оце впаяв. Давай, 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 давай. Іх, лапать. Непоганий. Недаремно тут птахи полювали щось. Непоганенький такий кабанчик. Є. О.
Блін, друзі, оце точка. Я просто зробив закид і чекав, коли впаде силіконка на дно. <laughs> Оце точка. Такі непогані. Блін, щось вже не дрипається. Опа, ні, ось пішов. Непоганий. Да-да-да-да-да. <laughs> Та ти що, це точка, це кабани. О, це ще круче. Це ще круче того. А тако. Так, а ну на фотокарточку і будемо швидесенько випускати. А ще туди. Блін, там глибина трішки більше, ніж 5 метрів. Ух ти! Є! Є, блін. Підтягнемо фрикціон. Є. Ні черта собі кабан. Ну, вірніше, це не такий сильний кабан, але рибка, гляньте, дає гарний спротив. Зайшов я на цю точку. Чаєчки. Це чаєчки, друзі. Коли бачите чаєчку, потрібно туди ставати. Ах, та ти що, відірвався. Але гарний кабан. Блін, і силіконка вже розбита, потрібно замінити її. Цю викидувати не буду, можна буде там підпаяти, тому що в мене... Блін, хоча тут уже нема що паяти, але хай буде. Так, де? Отакі хітомі в кольорі 133. В ту ж точку з той же сили. Може, на цю точку десяточку повішати можна було би, але ну, зараз я сімку повішу. Це буде останній це закид п'ятерочкою. Якщо навіть не буде риби, то поставлю сімку. Бо мені здається, дуже довго падає. Ух ти, гляньте, яка клівака тільки. Що було? <laughs> Ось. Сімку поставимо. Бистріше буду виматувати, робити проводку. Може, це буде і дуже погано, зашкодить цієї риболовлі, але спробую. І вам буде цікаво, зміна грузика щось дає чи не дає. Бо на п'ятерочки виходить таке завісання, і рибка відзивається суперово. Так, як і обіцяв, зараз поставимо, у мене десь сімки були. Вішаємо 7 грам. Так, ну, гарний окунь, гарний вантажок. Сімка так по-багатому.
Ух, полетіла. Давай. Продемонструй хлистик. Опа, як відпрацьовуєш. Ось от дивіться. Тинь, сімка. Тинь. Опа, ось іде рибка. Чи якоюсь мирною по горбу попав. Тинь. Ага, нема того вже зависання і бачимо, рибка сразу не відзивається. Але ну, вона там 100% є. На п'ятерку от було три закида. Ось все, була клівака. Ось все, добив. Ух, на п'ятерочку три закида, три сразу поспіль риби. Ну, все, сімерка не сразу, але на півпуті теж рибка. Але ну, відчував, як вона ну, женеться. Подача, підсічка нема. Знову подача, підсічка, є риба. Виходить трішки така швидка проводка для окуня, але можна трішки, ну, самому сповільнити її. Так, робимо дальній закид. Ну, сімка летить, прям відчувається. Спінінг уже так розкривається, от на сімки гарно летить. Так, якщо потрібна, скажімо, плавна проводка, то ми просто будемо три оберта робити катушки плавно. Ну, можна і 4. Не буду дергати. 3, 4. Тинь. Раз, два. Опа, ось підсів, гляньте, в пів води. Все, рибка просто така виходить пелагічна. Вона... То і п'ятерочка дуже гарно працювала на зависанні. Рибка на зависанні. Це, можна сказати, просто як воблером я протягнув, і рибка сіла, наче підбагрилась. Дивіться, не дає спротив. Отако. Отако була. Вийшла на глісер. Так, ну щось пішли дрібні окуні. Такі чисто сольоні варіанти. Блін, ну супер. Зараз <laughs> хтось скаже: Дмитрик, ну ти паличку цю рекламуєш. Хочеться її, ну, піти і купити. Друзі, ніфіга я вам не рекламую. У мене цих палок, блін, багато. Я всім кажу, що круче X-Game, ну, в мене палки поки що нема. То от я її полюбляю, але, ну, не знаю, ця щось мені лягла поки що в руку дуже, дуже гарно.
Ну, скажімо так, от мені здається, в моїх умовах не гірше того X-Game. Звісно, там в тому X... Опа, блін, в тому X-Game все супер, все круте. Гляньте, йому вже скільки років, я даже, ну, мені все на днях фотокарточка в Фейсбуці висвітилась, коли в мене він з'явився, це 4 роки тому. Це вона вчора, ця фотокарточка висвітилась, типа 4 роки тому я вам показував того X-Game. І от палки вже 4 роки, ніяких там ребрендингів, чи як ото правильно, коли щось там додали, ручку трішки змінили, кажуть, X-Game там другої генерації. То такого ще нема, тому що в ту палку душу вклали. Ох, на закиді, мені здалося, злетіла приманка. Не здалося, друзі, я на закиді побачив, що приманка трішки злетіла. О. Так, ну що робити? Чи гнати в півводи, чи все ж таки ступеньку робити джигову? Ну, всі полюбляють любити джигову ступеньку. Ось, о, дивіться. <laughs> Я відчув знову, чи по горбу. Гляньте, гляньте, хлистик як. Протяжку таку просто роблю. Протяжку. Вибираю слабину. Ну, даремно, даремно підсікав. Я відчуваю, що рибка не сіла. Давайте в півводи трішки прогонимо. Ай-яй-яй. От тако підсіла. Все, друзі, на цьому буду скінчати це кіно. Самі все бачили, палку вигуляв, все показав у прямому ефірі. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Точку здати вам. Здати цю точку, да? Так, це по руслу валите, валите, валите. Там базу строять. Ну, хто місцевий, той знає. Оце в народі називають велика вода, і все скеля. І все ліс тут. Все, і тут стали собі на углу і ловите окунчиків.